Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars.
Must remember bring walkie-talkie.
Ми будемо грати на бойці Гром. І будемо відкривати через 3 дні ультра ящик. І будемо надіятися, що випаде бравлер легендарний, чи міфічний, чи епічний. Ну, а ми йдемо в катку. Ми <clears throat> запустили катку. І у нас в команді є мої гравці
Must remember bring walkie-talkie.
І ми добуваємо першу. Ми добуваємо. Поки що ніхто на нас не нападає. Ми хорошо добуваємо банки. Ми добуваємо банки, і нічого у нас не трудно поки що. Ми добуваємо банки. Поки що. І на нас вже нападають. Нападають на нас. А ми нападаємо. І ми вбиваємо нашого бравлера Дінамайка. Вбиваємо. Тепер будемо вбивати Брока.
I am teaching, but you are not learning.
Ми Брока вбили. І ми вбили команду. А, ми ще не вбили команду. Ми ще не вбили команду.
Who is laughing at Grom now?
Зараз ми будемо вбивати Пем. Вона дуже сильна, я би так
It was written on your forehead.
І ми зайняли перше місце по команді. Вбили два бравлера.
I go now.
Отак. Отака гра у нас вийшла. Через 2-3 дні вийде нове відео. Завтра може буде відео. Всім пока. Всім всім пока. Всім пока.